Пустіть голову, пустіть до хати, будемо танцювати, пустіть до печі, погрійте плечі, пустіть до плитки, студено литки, пустіть до руби, погрійте зуби.
Ми вам щиро побажаємо дорожити рідним краєм, щоб співалися пісні в ці складні й нелегкі дні.
Зичу вам в новому році більше хліба й сала, щоб рідня ваша велика ще більшою стала.
Здравствуйте, шановна публіка! За кого ви мене маєте? За царя руського чи короля французького? Я не цар руський, не король французький. Простіть мене в тому, що я в халаті худому, а ще в мене є мундир, в якому 77 дір, ще й 33 латки. Погані з мене взятки.
Каково вы тут поживаете?
Хліб щодня споживаємо, чого й тобі бажаємо.
А каков у вас врожай?
А врожай у нас такий буває, ваше солдатське благородіє. Борозна від борозни, цілі гони їзди, колос від колосу, не чути голосу, сніп від снопа, як до того стовпа.
І шумить, і гуде, дід у хату йде. Мимо церкви йшов, огірок знайшов, люби мене ковальок, подаруй огірок.
Здоров, діду Семене!
Здоров був, цигане!
А пам'ятаєш, діду Семене, як ми на горбушці випивали по смужці?
А, так це той цан, що кіньми торгує.
От ти оце той дід, що коней купує. А де це ти, діду, бував?
Був я на базарі та й купив собі нові сани. Та я це козу рогату, ну мов ідіть її до хати. По горам скакала, зовсім не жива стала.
Давайте її сюди.
Хіба це коза, це якась мана?
Як тобі, цигане, не гріх? Ти краще візьми козу за правий ріг та й поведи її на торжок, може, вторгуємо на пиріжок.
Ні, діду Семене, краще йди сам, без мене.
Ох-хо-хо, треба листа писати, січ посилати, доктора лікаря викликати, козу вашу, діду, лікувати.
Не треба мені листа писати, доктора лікаря викликати. Я сам доктор, лікар, Запорозької січі аптекар. Давай, старий, козу підлічу, щоб нагороду получу.
Так ви свої ліки оцініть, а багато з мене не візьміть.
Дед, дед, да у кози 7 лет как грохнет.
Так по горам скакала, зовсім не жива стала.
Да, надо козу забивать, розривать.
І м'ясо порубать і собакам віддати. Ой, я боюсь.
А ти голову відверни і очі закрий.
Де коза ходить, там усе родить. Де коза хвостом, там жито хвостом. Де коза міркою, там жито міркою. Де коза ногами, там жито копами. Де коза рогами, там жито стопами. А де не буває, там все пропадає. Дай собі господар пшеничний пиріг, а господиня мірочку гречки. Нашій козуні та й на
Де коза не буває, там весь все жито вилягає. Скажи, кізонько.
И убила сираю и быстрая.
Щось наша коза запечилась, гляди, ще впаде.
Тут вона впала, неживою стала.
Дише, не дише, хвостом колише.
Щоб вона встала, дайте ж їй сало.
Щоб коза сіла, дайте ж їй сіна. Дайте їй жита, щоб була сита. А як не пожалкуєте, то трішки почастуєте.
Ой ти, кізонько, та й не лінися, старшому в домі та й поклонися.
З Новим роком вас вітаєм, щастя, радості бажаєм.
Щоб як здавна в Україні у вас повелося, добра доля не цуралась і краще жилося.
Щоб у вашому домі діти підростали, радість вас не покидала та й щастя лишалось.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Спасибо.